Нельзя, харам. Але повноваження президента України, передбачені Конституцією України в умовах воєнного стану, не можуть бути обмежені. Це також, ну, це називається це колізія, правова колізія, воно так називається. Навіть я не юрист, я це знаю. Тобто, з одного боку, його права та свободи не можуть бути обмежені, з іншого боку, якщо не втрутяться принаймні ще два державних важеля, то у нас буде диктатура відверта, чесно вам скажу. Ну, тобто, тому держава — це у нас загалом то система важелів та противаг. Тобто, якщо немає противаг до вашого важеля, ви потураєте диктатурі народ. І ще кажете: ага, ми знаємо одну статтю. Ви б закони почитали. Далі діяльність Верховної Ради України.